Добрий день! Маємо такий сервіс онлайн-генерації даних gismetrics.com. Він має зараз три генератори різних: генератор звіту з геоданих, генератор ліній для паралельних проходів для використання на сільхозтехніці і генератор точок на карті. Зараз розкажу про перший генератор звіту з геоданих. І так, тут є у нас така мапа. Обираємо файл KML, завантажуємо файл KML, він відображається на карті, можемо супутниковий знімок. Трошки нижче ми маємо повний розбор даних по цьому файлу, з чого він складається. І так, він складається з шести точок, вибачте, з п'яти точок, бо шоста і перша — це одна і та ж сама точка для того, щоб замикалась фігура. Тобто зараз тут він містить 5 точок, відстані між точками є тут у нас, між усіма точками. Так, і є координати всіх точок. Окрім того, можна завантажити PDF-файл з усіма даними про цю ділянку, який можна зберегти, роздрукувати на принтері і використовувати вже якось в своїх потребах.